тридцятого вересня спостерігали за журавлями. Якщо вони полетять, то на Покрову буде мороз, а ні, то зима буде пізньою. В суботу о шостій хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, нічна – дванадцять градусів вище нуля. Вітер південно-західний – два-три метри за секунду. першого жовтня відзначається свято Покрови Пресвятої Богородиці. Якщо журавлі відлетять, то на чотирнадцяте жовтня буде перший мороз. Якщо ні, то до другого листопада на мороз годі й чекати, сльота стоятиме. У неділю з самого ранку небо у Шостці вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Удень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вночі вісім градусів тепла. Вітер змінних напрямків три-чотири метри за секунду. Раніше з другого жовтня проходили вечірки, вибір наречених. Також у цей день буває і перший снігопад. У понеділок у Шостці на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів, нічна – сім градусів вище нуля. Вітер північно-західний – три-п'ять метрів за секунду.